Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі понеділок, двадцять друге грудня. Ми розпочинаємо наш черговий інформаційний тиждень. Звісно, що, як завжди, будемо говорити про найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та на міжнародній політичній арені. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної кризової групи, політтехнолог і політичний експерт, сьогодні є моїм гостем. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре, хочу розпочати із заяви Пєскова, зокрема про те, що е, Путін готовий вести діалог з президентом Франції Макроном. <clears throat> Речник російського диктатора каже, що якщо є взаємна політична воля, то наміри французького лідера можна оцінити тільки позитивно. Ну і Єлисейський палац також е, каже, що найближчими днями буде вирішено, у якому форматі пройдуть переговори Путіна та Макрона. Е, Пане Тарасе, як оцінюєте такі перспективи? Буде зустрічатися Путін з е, президентом Франції? Що скажете, що думаєте щодо цієї зустрічі?
Ну, зустріч може бути, але що це, що це поміняє? Путін все рівно буде вимагати а, від України, щоб Україна відступила з чотирьох областей, відмовилась від НАТО і багато чого іншого. Далі, помінялася ж конфігурація величезна в Європі. Тепер без України з Росією так просто не поговориш. Ти можеш там домовлятися про все, що завгодно, але що, що консультації повинні тепер з Києвом проходити, тому що на боці України є не розмови, так, а конкретні дії, удари по території Російської Федерації.
Угу.
Тому і Франція, і Берлін, і Німеччина тепер не можуть говорити без думки України і вибудовувати політику щодо Росії без думки України і позиції України. От і все. Тому нехай зустрічаються, це нічого не поміняє особливо.
Угу, угу. Але чи не надає якоїсь ваги, якогось підвищення іміджу для Путіна те, що ну ось буде зустріч із європейським лідером фактично?
Ну, нічого ще немає, нічого ще не відбулося. Да, тільки суцільна розмова. Ну, зустрічайся. Україна своя думка. Україна робить ракети, довбає по території Росії. Там, да, зустрічайся з ким завгодно. Ну, ну і з Трампом ти зустрічався, що, як в тому ноті. І що це тобі дало? Нічого, це Україна своя думка, Україна вон нищить ваших генералів, Україна виробляє зброю. І нас повинно цікавити і робить так, щоб у тебе взагалі не було експорту російської нафти, те, що от СБУшники зробили в в цьому, в Середземному морі, влупивши по танкеру, по танкеру. Ми на це повинні звертати увагу. А далі, ну, розмовляйте, тільки, тільки без України це тепер не вийде. Ми повинні знов-таки виробництво нашої зброї, експорт зброї, фінансування страхування ризиків, списання пошкодженого майна е, під час ударів, наприклад, е, дати можливість приватним компаніям більше виконувати замовлень е, в виробництві зброї.
Угу.
Оце нас повинно цікавити. А все інше, ну, зустрічається, все, все рівно ніхто через Україну перестрибнути вже не зможе. Все, закінчилось.
Угу. Е, в який момент, ви неодноразово так говорите про те, що без України нічого вирішуватись не буде, і рішення, відповідно, теж прийматися не будуть. І от щойно так, в який момент стало зрозуміло, напевно, і для європейців, і, звісно, що для Сполучених Штатів Америки, що ось цей стрибок, так, про який ви говорите, через Україну, ну все, він неможливий. Там, умовно, через, умовно, там, на початку вторгнення, можливо, і були б якісь моменти і можливості, так? А от коли стало зрозуміло, що ну все, лавка закрилася.
Це стало зрозуміло на початку двадцять четвертого року, коли Україна почала виробляти свої дрони і бити по території Росії.
Угу.
Пам'ятаєте, які істерики нам почали катати американці? Що, типу, як це не можна, виступав голова Пентагону, виявляється, ен пе зе – це цивільна інфраструктура, тому що своя зброя і удари по території Росії – це вже суб'єктність.
Угу.
Не вони визначають, як ми там воюємо, скільки гинуть українців, так? А Україна сама визначає. І це далі перейшло вже, ну, скільки, більше ніж три місяці, коли Україна кожного дня б'є по території Росії. Нищить їх танкери, нищить нафтову промисловість, і тут вже нікуди ви не подінетесь. Скільки, скільки ракет прилетіло з Франції, наприклад, по Росії? Ну, скільки? І не буде. А Україна є важіль тиску на росіяни, на позицію навіть європейців. Тоді було зрозуміло, тому що, ви ж повинні розуміти, це велике обурення було у попередній адміністрації, що якісь українці посміли всупереч їхній волі самі робити зброю і бити по території Російської Федерації. От як це працює.
Угу. Угу. А, ну, до речі, якщо почали говорити про Європу, про а, ракети, е, станом от на дату запису нашого інтерв'ю, читаю інформацію, що у Німеччині, у Німеччині за рік зафіксували понад тисячу, як там написано, як кажуть, підозрілих польотів дронів. Глава Федерального кримінального поліцейського управління Хольгер Мюнх каже, що найбільше постраждали військові об'єкти, аеропорти та інші критичні інфраструктурні об'єкти, такі як, до прикладу, виробники зброї і портові споруди. Ну і для видання Білд Ось спікер сказав, що існує, цитую, виражений рівень загрози. Пане Тарасе, як ви вважаєте, чи готується Європа до прямого, прямої конфронтації з Росією, чи можливо вона, коли саме, тому що ми чули ці всі заяви про тридцятий рік, хоча, на моє переконання, це все може статися набагато раніше, тим більше, якщо ось, ну, вибачте, тисячу дронів, так, невідомих, підозрілих, як тут зазначають. Як ви оцінюєте ці всі ризики?
Ну, виражений рівень мудізму я тут бачу. Залітає тисячу дронів, вони досі не можуть визначити, які там дрони до них залітають. А от, ну, звичайно, що росіяни бачать, що нічого їм фактично не буде. Я думаю, що це тільки підживлює їхнє бажання просто починати а, якісь атаки на європейців, для того, щоб вони бігали в правильному напрямку.
Угу.
Тому те, що вони там виражений рівень, загрози, все інше, ну, зрозуміло, що нічого не буде. А от, ну, принаймні на, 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 на перших етапах, які дозволять, наприклад, росіянам, ну, при атаці, припустимо, шахедами Німеччини просто знищити їхню енергетику. А ви далі, поки виражений рівень занепокоєності будете вирішувати, воно вже буде хаос в країні. Так що, так що це так от відбувається, тому нічого тут дивного немає, те, що європейці так поводяться. Чи готуються нині? Ну, як, готуються в, в звичному для них порядку. Якісь там конференції, трендьош, е, е, та інші, е, та інші такі, е, знаєте, заняття з орального мистецтва. Тому в даному випадку, звичайно, що вони будуть так робити, тому що вони так, так хочуть, тому що їм так зручно, тому що ти не несеш ніякої відповідальності за конкретні дії. От і все.
Угу. А як ви вважаєте, пане Тарасе, чи е, наважаться європейці, ну, от, брати зброю до рук і стріляти, і битися так, як українці е, дають відсіч російському ворогу?
Ну, дивіться, не наважаться, поки, поки не будуть, не будуть ніяких конкретних дій. Від них треба вимагати конкретних дій для того, щоб вони спрямовували, спрямовували ресурси в правильному напрямку. Від них потрібні гроші в першу чергу, а не їхня ця розмова коли-небудь чимось допомогти, і то не точно, коли-небудь стріляти. Це все брехня, яка не, не відповідає ніякої дійсності, що вони щось робити. Нам, нам, нам потрібно від них гроші. Дайте гроші, інвестиції в наше В П К, удари по території Російської Федерації. Все, все що нас від них, що вимагати принаймні. Якщо говорять, що готові стріляти, сказати, ну так ідіть стріляйте зараз. От Сікорський правильно сказав. Тож ж питання в тому, що е, питання в тому, що був готові стріляти, чи не готові стріляти в Росію. А якщо готові, Якщо готові, так ідіть і стріляйте. Все інше – це трындьож і брехня.
Угу, угу. Е, от про гроші. Е, Зеленський записував своє чергове відеозвернення е, і сказав, що е, минулий тиждень він був історичним для України, тому що е, ми забезпечили для держави дев'яносто мільярдів євро на два роки. Ми знаємо, що Європейський Союз виділяє, так? Е, і Зеленський каже, що це ключовий результат грудня і навіть важливий результат усього двадцять п'ятого року. Що важливо, на чому наголошує український президент, на тому, що російські активи залишаються в Європі, залишаються заблокованими, що Україна буде отримувати, ну, логічно, що по сорок п'ять мільярдів євро щорічно, тому що дев'яносто мільярдів буде ділитися між двадцять шостим і двадцять сьомим роками. І також Зеленський каже, що ці кошти можуть повертатися тільки за рахунок російських коштів. Ну і, відповідно, Росія повинна платити за свою війну. Пане Тарасе, дев'яносто мільярдів євро на два роки – це багато чи мало? Чи вистачить Україні цих коштів? Ну і, звісно, чи буде Росія платити за цю криваву війну, яку вона розпочала проти нашої країни?
Е, ну, дивіться, в чому мінус цієї схеми, яка була запропонована, це все ж таки залежність від позиції різних урядів.
Угу.
Там вибори пройдуть, скажуть, що немає грошей і так далі. Таке може бути, але, в принципі, є принципово політичне рішення. Чи достатньо? Ні, недостатньо. Е, нам потрібно, вони можуть спокійно двісті мільярдів виділити, наприклад, на, на три роки. А от це була перемога України в дійсності. Не, тому що все впирається в гроші. Війна – це гроші в першу чергу. А грошей не вистачає. Гроші потрібні, і Україні потрібна довгострокова демонстрація довгострокової підтримки України. Тому двісті мільярдів – це було б дуже добре для нас. А тут, ну, дають дев'яносто, ну що дають же? А можна так сказати. Сподіваюся, що це тільки цим не обмежиться.
Угу. Ну, як ви вважаєте, чи буде Росія платити за війну?
Ну, дивіться, тут я думаю, що цього не буде. Я думаю, що цього не буде.
Угу.
Хто б не був в Росії в, в цьому, на чолі країни. А тут а, а, вони не дадуть таку згоду. Я думаю, що ніколи. Навіть якщо буде розпадатися Росія, а, тим більше їм потрібно гроші будуть. Це, ну, все рівно Москва, це як то буде такий правоприємник фактично цих грошей. І у них печатка буде щодо, щодо цього згоди. Ми повинні виходити, що цього ніколи не буде. Цього, цього ніколи не буде. А навпаки, вони можуть вчинити як з Іраном. Іран, наприклад, у нього теж заарештовано кошти в Європі, але Ірану дають гроші, повертають його ж гроші, коли він себе гарно поводить. Оце я більше вірю, що може бути. Але нас не повинні цікавити їх стосунки з росіянами. Вони сказали, що якщо ці гроші, які нам надаються, вони даються нас, а далі це не наші проблеми. Це конкретні проблеми європейців з росіянами. От з ними і з'ясовувати свої стосунки. Тому що гроші, які надаються зараз Україні, ну, вони точно після війни будуть списані. Навіть не сумнівайтеся. Ну, принаймні, Україна поставить це питання, що там борг, там, чи щось, чи щось таке, це взагалі три копійки для, не три копійки, навіть пів копійки для цих, для м- росіян, то, точніше для європейців.
Європейці?
Тому це не наші проблеми. Це вже конкретно проблеми європейців з росіянами. Ну, так ідіть вирішуйте.
Угу. От тут цікаво, якщо буде така політика, як з Росією, як з Іраном, в тому плані, що давати, якщо себе гарно поводиш. Тут питання, а чи будуть назад забирати, якщо Росія буде себе погано поводити?
Ну, назад ти не забереш, якщо вони гроші будуть виводити. Вони просто будуть, вони просто в замороженому стані будуть. А гроші, які там, ну, принаймні, європейці так пішли на великий крок, коли доходи від цих активів передаються і конфіскуються Україні.
Угу, угу. Пане Тарасе, Wall Street Journal пише, що Путін просунув Віткофа як головного перемовника Трампа, вважаючи його зручним партнером. Віткоф відомий відданістю Трампу і готовністю приймати російський наратив, пише Wall Street Journal, фактично витіснив Келлога, який, якого відкинули через, ну, проукраїнську позицію. За рік Віткоф шість разів відвідав Росію, жодного разу Україну, а його кандидатуру особисто схвалив Путін. Як ви вважаєте, чому, яким чином, чому, як Путін, ну, напевно, що зумів обійти Трампа, якщо так можна сказати?
Та нічого він не обійшов, слухайте. Ну, є частина, є ще гроші для того, щоб там якусь, якогось там мати свого невеличкого агента впливу. А, тому що а, о, Віткофф все рівно є підлеглим офіційно Рубіо. Так? А попередня адміністрація, ну, байденівська, там значно було більше русофільських політиків безпосередньо в державному апараті.
Угу.
Уільям Бьорнс, який очолював Ц Р У, Селліван, помічник а, а, цього Байдена, Блінкен, який теж дотримувався русофільської позиції. Тобто апарат був більш в дійсності проросійським. Те, що у росіян вийшло там Віткоффа якимось чином там залучити, ну, ну добре, але ж це не робить загальної погоди. Тим більше, те, що Віткофф зараз просувається, очевидно, що нічим це не закінчується. І тут підставлений в дійсності Трамп. А хто за це буде відповідати, що репутація нашого шановного Дональда Фредовича постраждала? І тут прийде Рубіо і буде зараз взагалі зливати Віткоффа, я думаю, в який спосіб.
Угу. І чи вдасться йому це?
Я думаю, що вдасться.
Угу. Е, продовжуючи тему мирних перемовин, мирної угоди, вище згаданий Wall Street Journal, читаю прямо зараз, називає п'ять головних перешкод для миру в Україні. Це, звісно, що територіальне питання. Перший найболючіший є пункт – вступ України до НАТО, гарантії безпеки для Києва і, можливо, членство в Альянсі залишається каменем спотикання, чисельність і оснащення Збройних сил України, культурна та мовна політика. Тут пишуть журналісти про питання прав російської мови в та російськомовного населення в Україні. Ну і, звісно, що контроль над Запорізькою АЕС. Видання зазначає, що позиції сторін залишаються протилежними, що Київ вважає частину обговорюваних умов нав'язаними і загрозливими для суверенітету, що логічно. Ну і е, кожна з п'яти зазначених проблем виглядає як окрема стіна і формує серйозний бар'єр на шляху до миру. Пане Тарасе, які у вас е, думки стосовно перемовного процесу, стосовно підписання мирної угоди, буде чи не буде, ну і от що робити дійсно з цими п'ятьма, важливими пунктами?
З цими п'ятьма
Прикінчити Путіна, і тоді все буде вирішуватись. Тому що ну, суть претензій росіян, чого ви ще не здохли.
Угу.
От, да, і чого ми вас не завоювали. Все інше, там мова, а, Запорізька АЕС, територія, це все брехня, вони хочуть знищення України. Тому виключно це смерть Путіна. Ніяких, ніяких мирної угоди. Ну, може, якийсь там папірець Україна підпише США, в чому я сильно сумніваюся, але ж все рівно росіяни не поміняють свої позиції. Тому виключно удари по території Росії, виробництво власної зброї, тиск на американців, щоб давали більше зброї, в тому числі томагавки, для того, щоб довести, що в даному випадку Україна має силу, що Україна повинна перемогти. От і все. І тоді а, а, сила Сполучених Штатів Америки буде продемонстрована.
Угу. Ну, пане Тарасе, на сам кінець, знову ж таки, Рютте, генсек НАТО, говорить про те, що деякі європейські країни дали зрозуміти, що готові направити свої війська в Україну. Генсек каже, що наразі публічно деталі не обговорюються, але може сказати, що деякі, цитую, європейські країни дали зрозуміти, що готові за потреби направити війська в Україну, каже Рютте, і за його словами, наразі триває робота над визначенням структури цієї коаліції охочих. Можливе розміщення, дії на суходолі, на морі, в повітрі тощо. Чи вірите ви, що буде європейський військовий контингент на суходолі, морі, в повітрі українських, так, боротися проти російського агресора?
Якщо вони не готові стріляти в росіян, нахер вони тут потрібні? От і все. Це щоб ще їх охороняти, да?
Якщо ви готові стріляти, то ідіть і стріляйте, як говорив міністр закордонних справ Польщі. А далі всі ваші вправи в оральному мистецтві взагалі нас не повинні цікавити. Нам гроші потрібні для утримання армії, нам потрібні літаки під українським контролем з українськими пілотами, а не всяка шушера, яка буде ошиватися в районі Мукачева і розповідати, що вона нас охороняє.
Угу. Тобто говорити про те, що європейський військовий контингент буде на території України, ви допускаєте такий момент, але, напевно, це будуть якісь не фронтові, не прифронтові населені пункти.
Та ви що? <laughs> Звичайно, що ні. <laughs> Та ну, це, це, це брехня і розмови, там, да, що вони в когось повинні стріляти будуть. Це ні, я не вірю в це.
Угу, угу. Дякую, Тарасе, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, нагадаю, що Тараса є курс про перемовини. Якщо вам цікава ця тема, ви хочете бути класним переговорником, вміти розуміти загалом всі аспекти, нюанси. Ми постійно з Тарасом обговорюємо цю тему під час наших розмов, то Тарас Загородній пропонує навчання, десять уроків підготових фраз і практичні інструменти, зокрема, як розрізняти, виявляти, знати, як протидіяти маніпуляціям. Вся детальна інформація є в описі, там також є посилання на сайт, можете зайти, зареєструватися, ну і брати участь у курсі. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. Ну і, звісно, що бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра, тому кажу вам до зустрічі.
Дякую, до побачення.